Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Поповнюємо плейлист діабетичне меню, діабетичне, ну і дієтичне, тобто страви без цукру, без борошна, без всякої ненужності. І сьогодні ми печемо вафельки або трубочки, в кого які формочки є. Беремо масло м'яке п'ятдесят грамів, пару пакетиків цукрозамінника, так, перемішуємо, також ванільну паличку, кусочок пошкребемо. І далі нам знадобиться горіхове борошно, в мене мелений мигдаль, висівки, отрубі, хто не знає слово висівки, і кокосова стружка, і трошечки солі для балансу смаку. Ось так зішкрібаємо ці цяточки чорненькі. Розпушувач. Зазвичай ми кладемо на борошно, ну а тут на наші сухі інгредієнти. Точний рецепт з грамовочкою ви подивитеся внизу під відео. Якщо ви хочете, щоб вафлі були м'які, ви любите такі прям ніжні, як булочки, то ви можете додати кефіру або сметани, або ще більше яєць. Я роблю, щоб були хрусткими, тому в мене ось такі сухі інгредієнти, масло, яйця, так і все. Я додам іще одне яйце, бо тісто вже густеньке, а мені ще кокосову стружку додати. Нам саме така консистенція і потрібна. Тому зробимо його трохи рідшим за допомогою яйця, або ж ложка дві сметани, жирної чи нежирної. І тепер черга кокосової стружки, і буде тістечко готово. Ось таке густе пластичне тісто вийшло, друзі. З нього можна робити вафельки, як ми зараз будемо з вами робити. А як вам набридне вафельки, то ви можете робити з цього тіста кульки, обкачувати в кокосові стружки і в духовці або в аерогрілі за десять-п'ятнадцять хвилин такі випікати кульки, горішки. Дуже смачне печиво. Розігріваємо гарненько, викладаємо повну ложку. Воно таке трошки незвичне тісто, ви ж розумієте, з ним складно. І прикладаємо, щоб розповзлося. Друзі, рівно три минути пеклося, я не заглядала, бо я це сама щойно придумала це печиво і одразу без підготовки знімаю вам і показую. Тому що воно трохи специфічне, воно другої консистенції. Побачимо, як воно там розтікається. Я його тримала довгенько, щоб воно ж так розповзлося, аж доки не побачила, що отут парує. Я не змазувала нічим формочку, тому що тут же ж масло всередині. Ну, виглядає прекрасно, я так вважаю. Знову викладаємо повну ложку, повну приповну, закриваємо, прижимаємо крепко, щоб по тим бороздочкам розтеклося тісто, бо воно густе, його треба прямо прижати, понимаєте? Або зробити рідшим.
Друзі, всі продукти я вам озвучила і щойно переміряла кокосову стружку і мигдалеве борошно, це сім столових ложок з гіркою, виходить, або п'ятдесят грамів. А також ви мусите дивитися по консистенції. Одне крупне яйце у вас піде чи два маленьких.